Всім привіт! Минулого разу ми розбирали жовту гілку рун. Сьогодні перейдемо до червоної Domination. Вона більш егоїстична, ви обираєте руни для свого персонажу, а не проти конкретних ворогів. Відео має бути коротеньким, тому поїхали. Але перед початком, як завжди, прошу вас підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. Також поділіться моїми відео з друзями. Їм буде корисно, а мені приємно. Знову починаємо з кейстоунів. Першим, що пропонує гілка Domination, це Electrocute. Доволі проста руна. Коли ви влучаєте трьома різними джерелами шкоди по противнику, руна наносить додаткову шкоду. Вона скейлиться від рівня та бонусного АД і АП. Також ця руна має кулдаун 25-20 секунд, залежно від вашого рівня. Це основне, що потрібно про неї знати. На лінії ви шукаєте розміни якраз в цьому проміжку, коли Electrocute готовий нанести додаткову шкоду. Також її можна прокнути на першому рівні, коли у вас є лише одна здібність. Все, що потрібно зробити, це дати автоатаку, вміння та ще раз автоатаку. Руна доволі сильна в ранніх поєдинках на лінії, але в тімфайтах вона буде приносити мало користі через її великий кулдаун. Predator – це наразі єдина активна руна, яку ви можете активувати кнопкою. Активка Predator вішається на ваші кросівки. Коли ви натискаєте на них, у вас збільшиться швидкість руху на 20-25%, залежно від рівня, на 1 секунду в сторону противника. Якщо за цей час ви вдарили ворога, ефект спадає, та ваше вміння або атака наносить додаткову шкоду. Наразі мало хто нею користується, адже вона доволі слабка, тому не будемо довго на ній зупинятися і підемо далі. Dark Harvest. Руна, яка активується при нанесенні шкоди противнику, в якого менше 50% здоров'я. При цьому наносить шкоду ворогу та зберігає стак. Кожен стак збільшує шкоду від прока руни на 5 одиниць. Руна має дуже великий кулдаун 45 секунд. Але якщо ви вбиваєте або отримуєте асіст, кулдаун Dark Harvest буде 1,5 секунди. Hail of Blades дає вам 110% швидкості атаки, коли ви б'єте ворожого чемпіона. Діє лише на 3 автоатаки та має кулдаун 12 секунд. Доволі сильна руна на перших рівнях, тому чемпіони з Hail of Blades вірогідніше будуть вигравати ранні файти. З кейстоунами розібрались, перейдемо до звичайних рун. Нас зустрічають три руни з кулдауном. Cheap Shot вносить додаткову шкоду по чемпіонах, які обмежені в переміщенні. Кулдаун 4 секунди. Taste of Blood хілить вас, коли ви наносите шкоду по ворожому чемпіону. Кулдаун 20 секунд. Sudden Impact після ривка, стрибка, телепортації та невидимості дає вам 9 смертоносності та 7 магічного пробиття на 5 секунд. Кулдаун 4 секунди. Наступний розділ дає нам на вибір дві руни, пов'язані з вардами, і одну з вбивствами. Zombie Ward. Коли ви вбиваєте ворожий вард, на його місці з'являється союзний. Має 10 стаків, за максимальну кількість стаків ви можете отримати 12 сили атаки чи 20 сили вмінь. Такі самі стаки має його спора, але працює вже на ваші варди.
Коли ваш вард закінчується, на його місці з'являється Ghost Poro, який дає огляд ще на 90 секунд. І остання Eyeball Collection. Дає ті самі стаки та характеристики, але за вбивства та асісти. Що ви будете робити в грі більше і швидше, аби набрати додаткову шкоду з цих рун, вирішувати вам. Якщо ви не часто приймаєте участь в файтах та не купуєте лупу після першого реколу, краще обрати Ghost Poro. Пам'ятаєте, в минулому відео у нас був розділ з легендами. В цій гілці також є подібний розділ Мисливець. Він має таку назву, тому що всі бонуси ми отримуємо за участь у вбивстві ворожих чемпіонів. Ці руни не можна настакати, вбиваючи одного й того ж чемпіона. Щоб подивитись, кого ви вже отримали стак, можна під час гри навести на вашу руну, і вам вилізе список чемпіонів, яких ви вже вбивали. Treasure Hunter дає нам 50 голди за участь у вбивстві ворожого чемпіона. Кожен стак збільшує отримане вами золото на 20. За останній кіл ви отримаєте на 130 золота більше. Ingenious Hunter дає нам плюс 20 до швидкості відкату наших предметів і плюс 6 за кожен додатковий стак. Relentless Hunter дає нам 5 швидкості переміщення поза боєм та 8 за додатковий стак. І Ultimate Hunter дає нам 6 додаткового відкату вмінь на ультимативну здібність та плюс 5 за кожен додатковий стак. Ця гілка доволі проста, тому ми так швиденько по ній пройшлись. Найважливіше, що потрібно запам'ятати, це кулдауни. Якщо ви будете правильно користуватись нею, вона максимально збільшить вашу шкоду по ворогам. А я всім дякую за перегляд та бажаю вдалих каток.
If you wanna leave, I ain't gonna lie. You made my heart bleed. Look into my eyes. If you wanna leave, I ain't gonna lie.